Всім доброго дня! Сьогодні у нас 15 червня. Обзор моїх полів. Поле кукурудзи посіяно 6 травня. Тут посіяний ДКС 200, 270 ФАО. Такий стан кукурудзи. По висоті почти по пояс, якщо листок верхній піднімати, то такий її стан, стан поля. Поле чисте. Працювало тут мізатріоном і нікосульфуроном. Такий стан. Падалицю повністю вбила, молочай на підході, може відійде. А та, що падалиця соняха вилазить, то їй теж круте. В общем, їй гаплик. Це дивіться, на кожній рослині в цьому році пасинки. Це бачите, ось один пасинок пішов. Як качан. Як ось. Хто каже, це добре, хто каже, погано. Коли почнемо уборку, воно покаже. Ваточник повністю прибитий, такий його стан. Також пройшли тут в минулому тижні амінокислотами цинку дали, сульфат магнію, карбаміду не додавав. Так як тут було внесено 170 кілограмів, 170 кілограмів касу, то я вирішив, що тут азот буде лишнім. Ще тиждень, я вважаю, що ряди вже закриє. Все, тут більше ніяких обробок не буде, нічого вносити не будемо. Бо більше витоптуєш, чим приносиш толк. Все, поїхали далі. Так, приїхав на наступне поле. Це заброшені сади. Тут у нас посіяна Сузука від Сингенти. Сіяно 26 травня. З добривом сульфамофос по 100 кілограмів. У суботу пройшли у нас гарні дощі. Все, бачите, яка грязюка.
І в суботу вранці я вспів сюди заїхати штригельною бороною і пройшовся. Повбирав маленький бур'янець. Такий стан соняха. Так, що у нас? Дві справжні пари і третя вже лізе. Ще Гранстаром тут не бризкав. Почекаю ще дня 3-4, подивлюсь, що тут буде по бур'яну. І тоді буду заходити сюди оприскувачем. Ну, бачите, зараз поле чисте. Не бачу сенсу заходити сюди зараз Гранстаром. Де-ніде вилазить падалиця соняха, але це не критично. Все, поїхали далі. Так, приїхали на поле. Тут у нас самий пізній посів. Тут посіяна Сингента Мічіган. Сіялось 4,2 штуки на метр. Так як тут земелька вигуляна, вирішили норму висіву додати. Так, сьогодні на це 2 тижні сонях. Такий його стан. Перша справжня пара. Тут у нас по добривам було під культивацію 80 кілограмів, 80 літрів касу. І при посіві давалося 100 кілограм сульфамофосу. Ось бачите, це був сад. Поле також чисте, але лізе акація, пагони акації. Але ми заїдемо сюди євролайтингом, і я вважаю, що приб'є цю акацію і все буде добре. Також, коли тут бризкав ґрунтовим гербіцидом, додавав інсектициду. Так як дуже було багато тут всякої живності, жуків, черв'яків, вирішив додати. Ну, дивлюся, не поїло. Спрацювало воно чи ні, ну тут після посіву на наступний день приїхав, тут отак рядки усипані були чорними, чорними черв'ями.
Все, наблюдаємо, поїхали далі. Так, приїхав на наступне поле. Тут у нас посіяна класика. Сингента Ласкала. Такий стан поля. Також тут проходили борінкою. Як бачите, там, де засипало, все піднялося. По бур'яну амброзія, кабачок якийсь. І амброзія вона вилазить, ну їй дуже погано. Ґрунтовий ще працює. Мишія не бачу. Є берізка. Так, що у нас? Раз, два, три. Раз. Три справжніх пари листків. Ось, бачите? Амброзія вилазить, але її круте. Це дія ґрунтового ще йде. Тут їй добре. На це поле плануємо геліантекс. І якщо піде мишій, то клетодином пройдемося. Ось, бачите, де пропуск був оприскувача. Дивіться, скільки амброзії. Все, підписуйтесь. Кожну неділю буде обзор моїх полів, якщо цікаво. Коментуйте, ставте лайки. Все, всім гарного врожаю.